Станьте, діти, всі рівненько, станьте, діти, всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайте, добрий день! Хай гарно розпочнеться цей новий день. Тож починаємо наше заняття з математики. З вами я, Алла Олександрівна. Наше заняття починається з рахунку. Ми будемо рахувати від одиниці до 9. Ми по сходинкам крокуємо і всі сходинки рахуємо. Тож починаємо рахувати від меншого числа до більшого. Починаємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, це був який рахунок? Вірно, це був прямий рахунок. Зараз будемо крокувати по сходинкам вниз. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Це який був рахунок? Так, молодці, це був зворотній рахунок. А зараз порахуємо порядковим рахунком. Пам'ятаєте? Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Молодці! Це був порядковий рахунок. А зараз будемо називати сусідів чисел. Число 5. Які його сусіди? Покажіть мені і назвіть. Так, це числа 4 і число 6. Так, вірно. Так, число 8. Назвіть ці числа і покажіть мені відповідними цифрами. Так, це число 7 і число, так, 9. Молодці. Скажіть, будь ласка, а яке число заховалося? Подивіться уважно і покажіть мені відповідну цифру.
Так, число 3. Молодці. І ще яке число? Покажіть. Так, вірно, це число 5. І ще одне завдання. А які числа загубилися у цьому числовому ряді? Покажіть мені, будь ласка. Так, число 2. Наступне число, яке загубилося? Так, вірно, це число 4. Ще яке число загубилося? Так, це число 6. І якого ще числа не вистачає? Так, це число 8. Молодці! На попередньому занятті ми з вами ознайомилися зі складом числа 8. Тож давайте пригадаємо склад числа. Якщо в нас є 1, то яке буде число, щоб утворилося склад числа 8? Так, це число 7. Число 8 складається з чисел 1 і 7. Якщо є число 2, щоб знайти, з чого складається число 8, к 2 ми додаємо число 6. Так, молодці, вірно. Якщо є число 3, то скільки потрібно додати до 3, щоб в нас вийшло число 8? Так, це число 5. І якщо є 4, то й друге число буде теж 4. Тож склад числа 8 складається з таких чисел: 1, 7, 2, 6, 3, 5, 4, 4. Молодці, пригадали. А зараз я хочу вас запитати, а з якою ж геометричною об'ємною фігурою ми познайомилися на минулому занятті? Так, це піраміда. А зараз розгляньте картинки на дошці. І скажіть мені, будь ласка, які предмети нагадують вам піраміду? Так, це піраміда Хеопса пірамідальної форми. Це коробочка від цукерок пірамідної форми. Це шматочок кавуна. Так, вірно, це пакетик чаю, теж пірамідальної форми. Це свічка у виді піраміди.
Це тортушка у виді піраміди і акваріум пірамідальної форми. А зараз трохи відпочинемо. Піднімаємо руки. Це раз. Клас. Повернулась голова. Це два. Розімнемо плечі добре ми. Це три. На чотири тулуб. Вправо, вліво, вправо, вліво. Поверни. На рахунок 5 присядь. На рахунок 6 ніжки вище піднімай. На вулиці сніжок, мерзнуть наші ніжки. Швидко, швидко тупотіть, щоб зігрітись трішки. Сьогодні на занятті ви дізнаєтесь, з яких частин складається задача. Та ми разом розв'яжемо декілька задач. А чи знаєте ви, що таке задача? Задача – це математичне висловлювання, що складається з двох частин. Перша частина – це умова. Вона містить відомі числа, пов'язані між собою маленьким сюжетом. З умовою пов'язане питання задачі. Ось питання. Це друга частина задачі. Вона містить невідоме число задачі, можливо використання питальних слів. Третя частина – це розв'язання. І четверта частина – це відповідь. Тож, давайте з вами розберемо. І так, на галявині сиділо одне лисеня. До нього прийшло ще одне лисеня. Це була умова. Запитання, скільки лисенят стало? Тут питальне слово «скільки». Щоб дізнатися, скільки стало лисенят, нам потрібно одне лисеня – це один. Прийшло ще одне лисеня – ще один. І скільки їх стало? 1 додати 1 дорівнює 2. Відповідь. На галявині стало двоє лисенят.
Тож давайте повторимо. Задача складається з таких частинок. Перша частинка – це умова, ми позначаємо літерою У. Друга частина – це запитання, ми позначаємо літерою З. Третя частина – це розв'язування, ми позначаємо літерою Р. І четверта частинка – це відповідь. Ми позначаємо літерою В. А тепер, діти, давайте навчимося складати задачі самостійно. Подивіться на цей малюнок. Що ми бачимо? До родини мишенят прийшли ще мишенята. І нам потрібно дізнатися, скільки всього мишенят. Тож родина складається 1, 2, 3, 4, 5. Нам відома кількість мишенят, скільки їх було і скільки мишенят прийшло. Ось це і буде умова нашої задачі. Питання: скільки стало всього мишенят? Тож 5 мишенят, відповідно, число 5. Додати число 2, двоє мишенят, дорівнює, скільки стало всього мишенят? Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Дорівнює 7. Це було розв'язування. Відповідь буде такою. Всього стало 7 мишенят. Якою дією ми розв'язували цю задачу? Так, ми розв'язували цю задачу на додавання. Тож і поставили арифметичний знак додати. Наступна задача. У крамниці на полиці було 1, 2, 3, 4, 5, 6 іграшок. Одну іграшку купили. Скільки на полиці залишилось іграшок? Так, якщо предмети забирають, то ми виконуємо дію на віднімання. Скільки було іграшок? 6 іграшок. Відповідно, число 6. Якщо на віднімання, ми ставимо арифметичний знак мінус. Скільки купили іграшок? Одну. Число 1.
І цей приклад дорівнює 6 відняти 1 дорівнює число 5. Сьогодні на занятті ми з вами познайомилися з рішенням задач, які ми складали самостійно за малюнками. Задачі бувають на додавання і віднімання. Тож задача складається з чотирьох частинок. Це умова, запитання, розв'язання і відповідь. Наше заняття закінчується. Я гадаю, що вам дуже сподобалось розв'язувати задачі за малюнком. Тож спробуйте вдома самостійно за любим малюнком скласти і розв'язати задачу. До побачення, на все добре! Тож задача складається з чотирьох частинок. Це умова, запитання, розв'язання і відповідь. Наше заняття закінчується. Я гадаю, що вам дуже сподобалось розв'язувати задачі за малюнком. Тож спробуйте вдома самостійно за любим малюнком скласти і розв'язати задачу. До побачення, на все добре!